Тут може бути насрат.
Куди ти? Де отут?
Да.
Ти закриваєш, да, обов'язково? Так, обережно дивимося під ноги, фу, бумажки. Світла немає. А, в мене в камері світло не включилося. Як його включити?
Іди, тут є.
Є там світло? Ого. Блін, тут теж какакулі. Диви. Фу. Ой, господи. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Спасибо. Ой. Ой, бажаєте замовити, фу, квіти, щоб оточувала вас красота. Боже, павуки, які тут. Ой, я ніколи в такому великому підвалі не була. А це, а це що таке? Диви. Диви.
Місяць.
Хто-хто?
Марсіанський пейзаж.
Марсіанські пейзажі. Коротше, чекаю ваші замовлення в особистих повідомленнях. Пишіть мені або в телеграм-канал, у мене широченний асортимент квітів. Засаджуйте все красотою.